Вітаю, шановні, з вами Наталя Корскова та Олексій Якубін, політтехнолог, кандидат політичних наук. Вітаю, пане Олексію, рада бачити. Отже, арешт...
Вітаю, абсолютно навзаєм.
Так, давайте про це. Арешт Шона Діді Комса у вересні цього року викликав шалений ажіотаж у соціальних мережах. На вашу думку, чи здатен вплинути на результат виборчої кампанії Трампа арешт продюсера P. Diddy або Шона Комса за звинуваченнями його в організації оргії з неповнолітніми на своїх так званих білих вечірках?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про американську виборчу кампанію, я думаю, що такий резонансний скандал з цілою низкою американських селебрітіз в будь-якому випадку буде впливати на перебіг виборчої кампанії. Да? Тим паче, що ми бачимо, що справді там згадується, що принаймні в одній з цих вечірок брав участь один з кандидатів президента Дональд Трамп. Да? Більш того, він брав у Паф Діді, тобто це сценичне ім'я одного з ключових, да? Ну, тобто ключового звинуваченого, він колись у нього брав інтерв'ю і так далі, тобто явно був з ним знайомий і так далі. Тобто зрозуміло, що ця історія вже в цьому ракурсі, вона якоюсь мірою буде впливати. Але чи буде вона впливати, наприклад, якщо ми говоримо про Трампа в негативному контексті, це відкрите питання. Я поясню чому. Тому що, як мені здається, Трамп і так вже до цього потрапляв в скандали з селебріті. Згадайте скандал з порнозіркою, да, який за різними інформацією, яка з'являлася в Штатах, навіть була виплачена там певна сума коштів. Тобто Трампу, давайте так скажемо, не звикати до подібного типу скандалу. Мені здається, що його виборцю насправді такі скандали, вони особливо про Трампа нічого не додадуть. Вони знають, що Трамп мав медійну кар'єру, що він не був святий, давайте так скажемо. Да? І вони його обирають не умовно за те, що він, знаєте, був таким, мав святий, безгрішний політичний образ. Вони обирають його як, скоріше, його виборці, як людину, яка, як вони вважають, може вирішувати проблеми. А от щодо його там морального, скажімо так, обліку і так далі, це вже інша справа. Тим паче, що мені здається, тут ще слід розуміти, що частина виборців Трампа, це в тому числі деякі консервативні групи, я б не сказав, фундаменталістські групи, там християнські деякі течії і так далі, вони в цілому виходять з того, що всі люди грішні, і Трамп грішний, звісно, теж, да? Тобто у всіх є слабкості, і ключове, щоб ці люди ці слабкості долали і так далі. А ми пам'ятаємо, що для Трампа оцією історією, яка для частини, наприклад, досить таки, ну, там, скажімо так, консервативно налаштованих християн, деяких фундаменталістських груп, скоріше ключовою історією буде історія зі спробою його вбити, коли він вижив. Да? І коли ми пам'ятаємо це його вухо, і коли Трамп, і пізніше деякі аудиторія подавала, що його врятував Бог.
Оце, я думаю, для них буде грати більшу роль, ніж насправді оцей резонанс celebrities. Але в якій мірі це може вплинути взагалі на виборчу кампанію? Це може вплинути на підтримку, ну, скажімо так, деяких стереотипів американського виборця про те, що там Голлівуд і взагалі американська політична еліта, що вона вся така, бачите, аморальна, що ми підозрювали, що щось подібне там є. І ось, будь ласка, цей скандал. А тут давайте не забувати ще про те, що якраз велика кількість голлівудських зірок, вона скоріше підтримує демократів.
Так, саме це і було наступне питання.
І от
На кого з кандидатів це вплине саме негативно? Трамп вже намагався сфабрикувати фотодокази участі Харріс, і ми зараз це можемо показати глядачам. Харріс у вечірках Діді не спрацювала, так? Але намагався.
так. Але дивіться,
Це не та фотографія, давайте замінимо. От саме ця фотографія.
ось.
Виявилося, що це інша вечірка, інший рік, і потім він прибрав цю світлину. Але таке було у нього бажання трохи забруднити це пальто.
Осадочок залишився, як то кажуть, да? Ложечки знайшлися, але осадочок залишився. Тобто, справді, знов таки, а на що тут розраховано?
Так.
Тут розраховано, що частина виборця, особливо виборця, наприклад, глубинки, да, який, ну, скажімо так, і так з підозрою відноситься до вашингтонських еліт, до Голлівуду. А частина цих виборців, вони, навіть якщо потім ця інформація не підтвердиться, у них залишиться такий осадок, що ну ми знали, що вони корумповані, що вони аморальні і так далі. Да? І що, ну, тобто демократи теж такі, умовно кажучи. Тобто тут є спроба зіграти на оцих стереотипах, які є у частини американського виборця. І я б так би сказав, що взагалі скандал Celebrities в контексті того, що велика кількість Голлівуду, ми бачимо вже публічно деякі з американських зірок підтримали ту ж саму Харріс. Ну, наприклад, візьмемо Тейлор Свіфт, да, яка публічно підтримала Камалу Харріс і сказала, що вона буде агітувати за неї, щоб за неї голосували. Тобто виходить, що цей образ celebrities оцим скандалом він справді задітий. І от в цьому плані виходить, що демократи могли б, якби не цей скандал, розраховувати на, знаєте, використання віп-агітаторів celebrities, а тепер це буде набагато складніше робити, тому що...
Ну так, а коли ви згадали Тейлор Свіфт, тоді всі видихнули, сказали, перемога. Вона підтримує Харріс, це перемога, а зараз це велике питання.
Так. Абсолютно вірно, тому що виходить, що якщо тебе тепер підтримують умовно представники celebrities, Виникає питання, а чи не ти з ними разом був умовно на цих вечірках? Знов таки, зрозуміло, що ці вечірки, давайте так скажемо, скандальність тут навіть не те, що там люди, ну, скажімо так, не знали, що якісь подібні вечірки, да, відбувалися, але скандал тут якраз полягає в тому, що, як мені здається, що частково зараз змінилося, знаєте, оце сприйняття моралі певне, да, те, що було дозволено умовно в 90-х або на початку нульових, тепер змінилося новою етикою, називаємо так, політкоректності. Да? І демократи в більшою мірою, набагато більшою мірою, демонстрували готовність підтримувати цю нову етику, публічну етику. А виходить, що скандал тепер він задів велику кількість представників шоу-бізнесу. До речі, помітьте, що список цих людей продовжує поповнюватись. Наприклад, Вілл Сміт. Людина, яка, ну, темношкірий актор, який для багатьох американців був символом, да, такої успішної кар'єри, умовно, з невідомості до самих вершин Голлівуду, такий, знаєте, оптимістичний показник. І очевидно, що демократи могли б потенційно використовувати такі образи, тепер виявляється всім цим скандалом задіти, тому що не до кінця зрозуміла взагалі кількість людей, які пройшли через ці вечірки, і тому що список постійно поповнюється, так? І це тепер виходить на велику кількість Голлівуду, зірок Голлівуду, кидає в цілому тінь.
Так, пане Олексію, ми про це вже згадали сьогодні, але про ці списки. Наприклад, видання «Мінт» опублікувало статтю під заголовком «Чи відвідував Дональд Трамп вечірки Шона Комса?». Танцівниця, яка звинуватила Діді, каже, що... Давайте покажемо цей матеріал на великому екрані і процитуємо далі ЗМІ. Кандидат на пост президента США Дональд Трамп був названий учасником вечірок фріків, організованих Шоном Діді Комсом. А таку заяву зробила Адрія Шарі Інгліш. Ну, тобто був. У принципі, про це пише і The Economic Times, це зараз на екрані буде, та інші медіа, вони навіть публікують фото дівчин, але воно, то фото, на сам факт не впливає. Ну, а як це б'ється з тим, що Трамп представник республіканської партії, тобто партія змінює орієнтири?
Дивіться, ну, нюанс полягає в тому, що Трамп вже мав достатньо, я б сказав би, complicated, да, таку складну кар'єру до того, як він став представником республіканської партії. Я нагадаю, що свого часу він справді був, окрім того, що він людина, яка займалась будівництвом і так далі, нерухомістю, да, і будували свої Трамп-тауери по всьому світу. Водночас він був ще дуже, дуже популярним свого часу в Штатах телеведучим. Ну, згадайте навіть фільми, які багато хто з нас дивився в дитинстві, «Один дома», де Трамп теж, до речі, грав камео, тобто грав роль самого себе.
Да, тобто Трамп мав до республіканської партії достатньо, ну, скажімо так, складну історію. Тобто він був справді пов'язаний з шоу-бізнесом. Більш того, він свого часу навіть виступав одним з спонсорів як не лише республіканців, але й демократів. Наприклад, ту саму ж Камала Харріс, про яку ми згадували, яка зараз його ключовою конкуренткою, коли вона висувалась на виборах на прокурора, а в Штатах прокурора теж обирають на рівні, то Трамп в штаті Каліфорнія, Трамп в її кампанію теж жертвував гроші, тобто на тому етапі. Тому мені здається, що, от, скажімо так, оці всі нові факти про Трампа, ну, вони нічого, знаєте, для його виборця глобально нічого нового не дають. Вони і так знали, що Трамп був пов'язаний з усіма цими артистами, що у нього були ці всі історії, да, тобто, що він там ходив на вечірки, і у нього потенційно був такий спосіб життя. Ну, тобто це не є дивиною. А ще раз підкреслю, ключовим моментом, мені здається, тут є просто те, що для частини американської публіки це ще раз підтверджує і може зіграти в плюс, знаєте, такій популістичній риториці про те, що еліта завжди корумпована і завжди аморальна. І, власне кажучи, що вона от веде такий спосіб життя, приховуючи його від широкої громадськості. Тобто у частини американців, мені здається, і так були підозри, да? А тепер оця історія, вона якби підливає масло в вогонь. А зважаючи на те, що Паф Діді, знов-таки темношкірий артист, да, який мав теж складне минуле, репер, колись там були історії з розбірками між американськими реперами, які, до речі, навіть стрілялися один в одного, тобто в 90-х роках, тобто там між реперами східного узбережжя і західного узбережжя. Тобто, і тому виходить, що це може навпаки, знаєте, я так бачу, що і частина республіканців намагається це позиціонувати скоріше як те, що от умовно демократи, да, вони могли бути, от їх, скажімо так, ліберальне ставлення вело до подібних, потенційно уможливлювало подібні прояви, давайте так назвемо, порушення частини конвенційних норм поведінці, ну і плюс оці звинувачення, які зараз справді досить гучні звинувачення, які лунають в сторону Паф Діді, так, щодо вчинених ним кримінальних злочинів, тому що там і про сутенерство, і про інші речі, які йому інкримінують.
Можна тільки уявити, що там у голові, якщо б не республіканці, що б там було. А пан Олексій, Трамп раніше неодноразово відгукувався публічно та позитивно про арештованого, а сам Шон Комбс або P. Diddy неодноразово називав Трампа своїм другом. Чи матиме це вагомий вплив на виборця з якогось боку?
Ну, я бачу, що американська прокуратура, а ми розуміємо, що зараз, знаєте, образ головного прокурора та кандидата в президенти, звісно, активно намагається втілити в життя Камала Харріс. Американська прокуратура дуже активно зараз взялася за цю справу, і я думаю, що тут є, ну, скажімо так, частина, можливо, да, людей, які в цьому процесі задіяні, вони думають, що розголос навколо цієї справи, ну, він мав і зв'язок Трампа, да, і Паф Діді має певним чином вплинути на його публічний імідж, що буцімто, що йому доведеться там якось, можливо, цю історію коментувати і так далі. Але ще раз підкреслю, мені здається, що навіть якщо ті, хто думав зараз це активно використати в політтехнологіях, так, що це має вплинути на ці аудиторії, мені здається, вони трохи тут прораховуються. Тому що, ще раз підкреслю, Трамп якоюсь мірою є, ну, я використаю це поняття, умовно, тефлоновий, да? У нього є оцей іміджевий бронежилет дуже багатьох скандалів у минулому, пов'язаним з ним. І тому, ну, знаєте, умовно, ще один скандал з Паффом Діді і такий достатньо скандал, скажімо так, чутки і так далі, і так далі. Ну, тобто, Трампа і так звинувачили в тому, що він сексист, да, і неодноразово лунали ці звинувачення. Тобто, тут от нюанс в тому, що якраз для, знаєте, у Трампа вже давно, ну, і політтехнологічно це називається, були прививка компроматом, умовно, да, тобто якимись такими скандалами. Тобто цей новий скандал, ну, він може викликати резонанс, справді, але і він викликає резонанс, ми це бачимо, да, в Штатах, але він, ну, от, мені здається, на Трампа він поки що навряд чи сильно може вплинути, наприклад, на його підтримку або там її зниження.
Ну, тобто, те, що не можна іншому республіканцю, можна Трампу.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Питання до вас саме...
І тому що можна я ще скажу, тому що Трамп, він такий незвичний в цьому плані республіканець.
Так, вибачте.
Помітьте, тобто він наповнює, я б сказав, республіканську партію, можливо, дещо незвичним, да, оцим своїм власним образом такого політика, який дозволяє собі більше. Але знаєте, я пам'ятаю, коли перший раз Трамп був обраний президентом, я читав достатньо багато аналітичних матеріалів про це, про те, як американці звичайні сприймали Трампа, да, в контексті обрання. І тоді частина з них говорила таку річ, що умовно, якби нам був потрібен президент святий, ми б обрали президента святого, але нам потрібен президент як такий бульдог, який буде за нас щось там виривати. Да? Неважливо, яке у нього є життя, да, персональне, ну, тобто головне, що у нього є хватка. І от мені здається, що оцей момент Трамп намагається умовно продати своєму виборцю. Да, тобто, а оці всі моральнісні моменти, так, звісно, демократи будуть намагатися цю тему витягати, її спробувати сказати, а от бачите, є зв'язки і так далі. Але ну, складно сказати, наскільки для американського виборця зараз от ці моменти можуть зіграти фундаментальну роль при виборі.
А те, що цей скандал вибухнув напередодні виборів, має значення?
Так, звісно. І більш того, от я коли готувався дивився до нашої програми, спеціально ще раз передивився, коли з приводу Пафф Дідді виникали питання, взагалі це з початку року, по суті, та ще з весни цього року, щодо нього тоді ще не було цього публічного скандалу про ці білі вечірки, так звані, да, але тоді вже були певні звинувачення, тому що були низка жінок, І чоловіків, да, які звинувачували Паф Дідді в тому, що він там їх змушував там і до сексу, і ще до чогось, і так далі, тому подібне. Тобто і були ці звинувачення щодо нього. Але зараз, помітьте, оцей весь скандал, він набув додаткового, да, нюансу, звісно, пов'язаного з виборами. Ну, тобто це не, я думаю, що знов таки те, що він мав тоді розгортання, да, але вибори додали, зважаючи на запеклість цих виборів, додаткового, я б сказав би, палива в цей скандал. Тепер, тому що кожна зі сторін потенційно, як ми це бачимо, намагається тепер використати цей скандал проти іншої сторони. Ну, тобто, як робив Трамп, і, очевидно, як роблять, я думаю, що і політтехнологи демократів.
Тоді наступне дуже логічне питання до вас, як до політтехнолога, цей гучний арешт по таким звинуваченням. Він потребує реакції Трампа або ж навпаки йому варто мовчати, сподіваючись, що ця історія не вплине, ні на що не вплине.
Я думаю, що насправді Трамп в цій історії, помітьте, він останнім часом більше витягає тему, пов'язану з спробою його вбити. Да, оцю історію витягає. І я думаю, що якщо його безпосередньо, не, скажімо так, знаєте, не припруть його до стінки, що йому доведеться коментувати цю історію, я, чесно кажучи, думаю, що невисока ймовірність, що він буде, знаєте, так активно сам готовий долучатися, щоб цю історію коментувати щодо себе. А от щодо корумпованості еліт, да, тому що Трамп використовує популістські деякі аргументи там щодо того, що еліти винні, еліти корумповані, вони не туди ведуть. Цю тему, я впевнений, що Трамп на фоні цього скандалу 100% буде розігрувати. Ну і плюс підспудно, ще раз підкреслю, він буде використовувати, ну скажімо так, оце певне, можливо, незадоволення, знаєте, виборця його і виборця, який коливається, а тим, а як живуть ці космополітичні еліти, да, в Голлівуді, як живуть celebrities.
Ну, тобто, так, я там був, але вони все ж таки поганіше.
Так, вірно.
А може бути, це про
І я там був в минулому, і я там був, тому що я знаю цей світ, умовно, да, але, скажімо так, до чого тут я? Умовно. Тобто, дивіться, якщо проти Трампа не спрацювала, ми пам'ятаємо, ця історія з порнозіркою, а вона не спрацювала, да, тоді, хоча багато хто думав, що, ну, це поховає його репутацію і так далі, але вона не спрацювала. То тут Трамп лише просто знав Паф Дідді, умовно, як і багатьох інших американських celebrities, да, тобто і просто там десь міг бути на якійсь частині цих вечірок. Знов таки, нюанс полягає в тому, знаєте, складність тут, в тому, що ці вечірки, вони мали і свою публічну частину, де навіть діти були, я вам хочу сказати, да, і мав не публічну частину. А от з приводу...
Декілька рівнів, так.
Так. А от з приводу цієї непублічної частини не до кінця зрозуміло, хто і як там був. Тобто, говорять, що Паф Діді нібито знімав відео, навіть були якісь відео, що там відбувалося, так? Там оргії і так далі. Але ми до кінця не знаємо, чи це так, і чи має такі відео, наприклад, та сама прокуратура американська, яка розповідає, що вони взяли ці носії електронні, які були Паф Діді, коли вони проводили нього обшуки і так далі. Але не зрозуміло, що там є і чи може це взагалі з'явитися в американському публічному просторі.
А ви згадали цю історію з порнозіркою, але мені здавалося, що його поховає ця історія з документами, які він зберігав у себе вдома, але ні, він все одно в білому. Що взагалі може вплинути на американського виборця в останній місяць виборчої кампанії?
Ну, я думаю, що американський виборець насправді зараз він багато в чому буде зараз орієнтуватись, знаєте, не лише на оці медійні моменти, да, які є щодо оцінку кандидатів, тому що, ще раз підкреслю, ну, Трамп не новачок в американській політиці, і я думаю, що більшість виборців чули про різні скандали з ним пов'язані, і це навряд чи буде зараз виконувати ключову роль вибору. Я думаю, що скоріше боротьба тут буде йти, от ми знов таки розуміємо, що це є боротьба за так звані twisted state, тобто за виборців штати, які коливаються, і там буде скоріше боротьба буде, як я із того, що я бачу, не на символічному рівні, а вона більше буде стосуватися, хтось з кандидатів може, скажімо так, запропонувати більш працюючу для оцих виборців, які коливаються, альтернативу по їх доходам, по welfare, да, тобто по перспективам і так далі. Тому що помітьте, що от я бачу, що виборча кампанія, от звісно, вона вже оцей, знаєте, етап голосних скандалів, він продовжується, і ну, зрозуміло, що це все супроводжується, да, але все ж таки, мені здається, американський виборець в своїй масі, він буде дивитися по своєму гаманцю і обирати, виходячи з цього. Тому що Трамп, по суті, якщо ми бачимо, він намагається зараз свою виборчу кампанію побудувати на тому, що якщо ви хочете продовження політики, яка є, з усім цим, що є, да, то тоді, звісно, обирайте Камалу Харріс. А якщо ви хочете змін у політиці, то тоді обирайте мене. І плюс він продає свій образ як людини, яка, скажімо так, зробила певні дії, коли він був президентом. Да? І на темі міграції він грає, на темі цін. Тобто, знаєте, у нас колись розповідали, що це в Україні тут у нас люблять, да, тему цін піднімати, але як ми бачимо, в Сполучених Штатах Америки ціна на пальне і так далі, вона грає теж не менш важливу роль. Тобто це скоріше такі соціально-економічні соціально-економічний пакет, який у великої кількості американських виборців викликає питання. Тому що, от якщо так, знаєте, глобально говорити, мені здається, є частина виборців, які скоріше, от, знаєте, готові говорити про процедурні речі, там, про права, свободи, але є частина виборців, і мені здається, от Трамп на них буде зараз намагатись орієнтуватися, які скоріше орієнтовані на результати дій політиків. І от їх він буде намагатись переконати, що яким би він там не був з моральнісної точки зору, але от є соціально-економічні показники.
Дуже, дуже цікава людина, яка завжди в плюсі. А загалом були якісь приклади в історії американського виборчого процесу, коли конкретний гучний скандал явно вплинув на результати виборів?
Ну, звісно, я думаю, ми всі пам'ятаємо, в історії штатів були випадки Вотергейтського скандалу, да, коли якраз розмови, які стали доступні журналістам, да, про впливу на виборчий процес, вони, зрештою, вартували президентства. Да? Тобто, отакі скандали, звісно, були. І взагалі американські вибори, давайте теж цей момент розуміти, вони почасти чимось нагадують таку велику медійну театралізовану постановку. Та американці люблять подібні речі, які б ну, відбувалися під час виборів, да, тобто от навіть оці театралізовані дещо там виступи і так далі. Тобто, тому і знов таки, якщо говорити про, скажімо так, медійні скандали, ну, ми пам'ятаємо, що останні американські вибори, вони всі супроводжувалися якимись скандалами, да, тому що коли були в 16-му році з останніх виборів, згадайте історії з Хіларі Клінтон, да, тобто і те, що використовував тоді Трамп, і проти Трампа використовували теж історії, да, там, знову таки оці скандали, які ми згадували, порнозірки і так далі, але тоді це не вплинуло на американського виборця. У 2020 році, коли були вибори між Трампом і Джо Байденом, пам'ятаємо, були скандали, пов'язані з Конгресом, да, ну, тобто з виборцями, ковідом, і це все теж сильно впливало. Ну, тепер додалися оці селебріті скандали, знов таки на фоні ще до того скандалів так званого руху MeToo і інших скандалів.
Градус підвищується. Дякуємо, пану Олексію. Було не тільки цікаво, а ще і корисно. Чи зможе Трамп на останніх метрах президентських перегонів відсторонитися від цієї справи або обере іншу стратегію? Спостерігаємо буквально онлайн, бо часу у нього небагато. А потім обговоримо. До побачення.